Як ви знаєте, сьогодні о 2 годині 50 хвилин ворог підступно підірвав Каховську гідроелектростанцію. Зменшується рівень води на нижньому б'єфі. У нас зараз верхній б'єф в рівні. Рівень води знижується в тому режимі, як необхідно. Але Запорізька атомна електростанція працює у звичайному режимі. Загрози щодо її чи зупинення, чи охолодження немає.
Мгм. Щодо нижнього б'єфу, наскільки там ситуація складна, чи треба там людям воду набирати, чи все нормально?
Станом на зараз у нас проблеми з питною водою немає, в тому числі і в населеному пункту Біленьке, яке знаходиться нижче Каховського рівня води. У разі, якщо буде така потреба, то у нас є вже всі необхідні засоби, щоб підвозити людям воду.
Мгм. Перебоїв немає.
Немає. Рівень радіації як на самій Запорізькій атомній електростанції, так і в Запорізькому регіоні в нормі. Більш того, на станції знаходяться представники МАГАТЕ, які контролюють кожну годину роботу станції, в тому числі надають всі оперативні дані до МАГАТЕ.
Керівництво Херсонщини говорило, що вода вже пройшла більше половини свого шляху. Коли очікувати таку найкритичнішу ситуацію?
Це можуть дати фахівці, але я розумію, що перша волна, яка пройшла, це саме найтяжча, а друга волна чи друге пониження води має відбутися десь за 2 доби.
Що буде з водопостачанням тимчасово окупованих територій? Адже там Мелітопольський район, він запитаний був від Каховки. Чи є інформація якась, як буде там? Не залишаться люди без води?
Поки інформації немає, як тільки у нас буде оперативна інформація саме з цих районів, ми будемо доповідати. Якщо по забезпеченню води у нас все відпрацьовані плани, це по-перше. По-друге, підвіз води будуть всі необхідні населені пункти. По-третє, ми також відпрацьовуємо плани щодо можливої найгіршої ситуації і такого розвитку. Тому завтра ми будемо проводити разом з ДСНС, які заплановано ще було на минулому тижні, навчання.